Будь ласка, задавайте, я вас дуже прошу.
Все-таки по Еловщине вопрос остается открытым. Почему не переголосовали депутаты то решение, которое было, не было, мы не знаем.
Игорь, воно включено до порядку денного.
Включено?
Да. Ой, так, извините, потому что у меня сейчас вид будет такой.
А, ну хорошо.
Ну, воно включено, задавайте ж те, що.
И по подготовке самих решений сессии. В последнее время наблюдается какой-то кавардак. Каждое решение, оно там можно его обжаловать, и оно будет никчемным фактически. Почему так низкий уровень подготовки решений сессии?
Ну, это ваше личное мнение, что оно не низкий уровень подготовки этих вопросов. Это глубоко субъективное мнение. Будь ласка.
Олександр Володимирович, земля на військові, це що мається на увазі і
Намив.
тобто він передбачається там земля для
Да, це те, що територія, яка намив, да.
прокомпенсувати якось. Що очікується, на що можна розраховувати по цій землі хлопцям, які зараз?
Ми подаємо пропозиції. Офіційно управління архітектури звертається до Дніпроміста, яке робив генеральний план, де визначена ця територія, щоб Дніпроміста, нам треба буде запланувати певні кошти в бюджеті 2015 року, щоб Дніпромісто запроєктували під саме житлову забудову, не зробили висновки, чи можна, в якому об'ємі і так далі, тому подібне по використанню цієї території.
А це вільна територія?
Так, це вільна територія землі запасу міста.
Багато говорили щодо працездатності цієї програми підтримки хлопців на сході. Ви вважаєте, вона запрацює, ця програма?
Ну, безумовно, тому що більшість її пунктів у нас єдине, що немає на сьогоднішній день. І ми повинні це зрозуміти, що рано чи пізно, і Артур Валентинович про це казав, що вона зможе працювати в першу чергу, це на певний період йдеться, поки люди не отримали статусу учасника бойових дій. Коли отримають люди статус учасника бойових дій, тоді в закону про соціальні гарантії і пільги, які є сьогодні на рівні держави, воно в рамках цього закону і буде працювати. І пільги по житлово-комунальному господарству. Те, що учасники сім'ї загиблих отримали статус сімей загиблих, воно вже працює в місті Чернігові, тому що 50% їх звільняє держава, а 50% ми звільняємо і кошти закладуємо в міському бюджету. Вони вже люди отримують реально. Всі інші повинні отримати статус учасників бойових дій. Прошу.
Какие вопросы либо проблемы были решены для семьи бойцов АТО, либо же самих бойцов АТО сегодня на сессии, или же просто вышли на программу уже?
Ні, у нас це вийшло поки що на програму із відповідними конкретними виконавцями по різних сферах. Стосується, ви бачите, в цій програмі задіяні всі по управлінні, відділи, і це місцева програма. Я сподіваюся, що буде якимось чином або доповнення до закону про соціальні гарантії учасникам бойових дій на рівні держави. І новий парламент складе.
маючи ті чи інший фінансовий ресурс. Ми ж у всякому випадку це йдемо, ну, може, я не люблю, це не піар, але це та нагальна частина. 4 тисячі, більше 4 тисяч наших хлопців там воюють. І виникають ті питання, які ми повинні мати законне право обслуговувати, надавати ті чи іншу послугу від територіальної громади, поки вони не отримали статус учасників бойових дій і коли отримують статус учасників бойових дій. Це перша програма, яка приймається, ну, взагалі.
На какой объем средств в этой программе может рассчитывать участник?
Я поки не готовий сказати. Якщо ви скажете, скільки дійсно буде учасників бойових дій, коли воно почне діяти, коли кожна буде сім'я персоніфікована, тоді можу це сказати і підрахувати.
Ну, в миллионах, то есть сколько это будет?
Яка головна проблема, яку вважаєте не вирішена за цього року, от в контексті цього звіту вашого сьогоднішнього?
Ну, відверто, що я хочу сказати, що дійсно хотілося б більше коштів на капітальне вкладення по ЖКХ. У нас є 11 проєктів, які є проєктно-кошторисна документація, але той рік, ну, де розраховувати на можливості виключно нашого бюджету, доволі складно. Добре, що вдалося в кінці кінців поробити дороги. Може, не капітальні, але це підстава для того, щоб, ну, розмову вести з Європейським банком реконструкції і розвитку. Перемовини були, і, можливо, частину коштів ми залучимо кредитних. У всякому випадку це будемо виписувати. І, ну, все інше функціонує, слава Богу, зарплату виплачуємо. Ну, не вистачає 59,9 мільйона гривень, я про це не казав, але відбулося безпосередньо засідання уряду, де 237 мільйонів надаються Чернігівській області. У мене є повне переконання і намагання, щоб там 59 було для міста Чернігів, тому що ми 20 мільйонів зекономили. І я можу сьогодні сказати, що з багатьма з депутатами безпосередньо бюджетного комітету я особисто вів розмову. Але це головне, що відбулося. Дякую.